До департаменту таких звернень було 45, там договори на більші терміни, але ми також хочемо 7%.
Про стан виплати орендної плати за використання земель власників земельних часток у 2015 році обговорили на нараді у голови Полтавської облдержадміністрації.
Хоча це безпосередньо робота сільгоспвиробника, звичайно, то от саме з питань виплати орендної плати десь 60%.
В середньому по Україні орендна плата становить не менше 3% від нормативно-грошової оцінки за землю. На Полтавщині цей відсоток більший в рази. Крім того, аграрії намагаються майже повністю розраховуватися зі своїми пайовиками грошима, а не продукцією.
У 2015 році власниками земельних часток паїв укладено понад 300 тисяч договорів оренди з сільськогосподарськими підприємствами. Простежується позитивна тенденція щодо збільшення розміру орендної плати. Так, станом на листопад 2015 року розмір орендної плати за використання земель власників земельних часток паїв становить 1446 гривень за один гектар земель, що на 342 гривні більше, ніж на аналогічну дату минулого року.
Я вам скажу, це наслідок довготривалої конкретної роботи сільгосппідприємствами. До речі, це найвищий показник в Україні. Якщо, наприклад, говорити в Черкаській області 4,6, в Рівненській, Житомирській, Харківській 4,2, а в цілому по Україні 3,2%. Тобто 5,5% це і в минулому, і позаминулому Полтавщина тримала лідерство.
Зі своїми пайовиками найкраще розраховуються у Машівському, Новосанжарському, Семенівському та Решетилівському районах.
Але яка закономірність? Чим слабіше розвинуто тваринництво в районі, тим більше розмір орендної плати. І ми повинні розуміти, що дійсно ті підприємства, які беруть на себе таку відповідальність, створюючи додаткові робочі місця, відповідно певну нагрузку чисто фінансову беруть на себе економічну. Але ж тут друге питання – це дійсно створюються додаткові робочі місця.
Цього року майже 80% орендарів розраховуються з власниками паїв коштами, решта – сільськогосподарською продукцією. Умови договорів оренди в 2015 році вже виконали чотири райони – Новосанжарський, Котелевський, Семенівський і Кобеляцький.